Це російський бтр 82 а який озброєний гарматою, 30-мм гарматою, яка в основному раніше йшла на озброєнні на бойових машинах піхоти БМП-2. Тобто вона має швидкісний темп стрільби і відповідно. Кути наведення, які дають можливість вести вогонь як по наземним, так і по повітряним цілям. Це взагалі БТР-трофейний. Він був скажімо так, взятий нашими розвідниками в ході ведення бойових пічернігом за населеним пунктом Количівка. Був бій. В ході бою було знищено декілька танків, декілька бойових машин, декілька БТРів 82-х противника і один БТР був залишений під екіпажем в ході бою. І нашими розвідниками. Був, скажімо так, сіли, завели, приїхали і тепер на ньому використовуємо його. Як подарунок, я російської армії для ведення бойових дій проти російських РС. Так Якщо на такому БТРі стоїть кулемет, 145 міліметрів відповідно, то тут уже 30 міліметрова гармата, яка ролі темп стрільби відповідно і скажемо так, борня прибуваємо на краще. Тобто можна знищити противника як в населеному пункті, як в будинках, як в лісі. Ну, більш кращі характеристики. У нас трофейні є БТР-82, А, є БМП. У нас не одна БМП, це трофейна, у нас декілька БТРів, трофейних, не одна БМП трофейна. Також це вона була взята в Чернігові під час бою на, е, є така лижна база, на лижна база. І ході в ході введений бою, коли там був розвідуваний батальйон е, 41-ї армії, відповідно, в ході бою у них забрали один БМП. Вони були на тиграх і були БМП. Одну БМП наші розвідники також запозичили для користування.